У НВК номер 31 вирувало справжнє свято дитинства. Запальними танцями, веселими піснями та у яскравих костюмах працівники закладу зустрічали нових вихованців. З початку навчального року тут їх побільшає на 55. У закладі відкрили ще дві додаткові групи.
Живемо і працюємо заради них. Заради них, аби вони мали можливість відвідувати хороші сучасні дитячі садочки, навчатися в хороших якісних школах, аби росли здоровими. І сьогодні насправді свято, свято для батьків, для вчителів, для нас, але в першу чергу, я думаю, для наших діток.
НВК прийматиме своїх вихованців у сучасних відремонтованих приміщеннях. Класи для занять, ігрові кімнати та спальні облаштували комфортними кольоровими меблями. Більше того, малечу забезпечили усім необхідним приладдям. Відтак, навіть канцтовари та іграшки закупили коштом міського бюджету.
На сьогоднішній день для батьків дуже, дуже важко отримувати своїх дітей, а вони сьогодні прийшли в затишні, гарні, яскраві ігрові, затишні яскраві спальні і на це не витрачають жодних коштів. На прохання усіх наших батьків ми всіх дітей забрали в садочок. У нас на нашій електронній черзі жодної дитини не залишилось.
Одразу після урочистостей батьки та малеча якість новеньких груп перевірили особисто. Маленький Сашко іграшки та меблі уже встиг оглянути першим. Майбутній садочок, каже хлопчик, прийшовся йому до смаку.
Я дуже хочу в садочок. Дуже тут подобається.
Новеньке обладнання та сучасний ремонт прийшли до вподоби і мамі хлопчика.
Нам дуже подобається, ми тут вже були і трошки бачили, допомагали в прибиранні. Тому, ну, дуже подобається, сучасна, нова, гарна група. І ми сподіваємося, що і дітям нам теж буде тут подобатись і будуть ходити з задоволенням.
Не стримують задоволення і решта батьків. Дві додаткові групи, кажуть, стали справжнім подарунком для місцевих мешканців.
Цей садочок найближче, найзручніше на сьогодні.
Як для нас, для батьків, саме найголовніше, щоб наші дітки були тут в комфортних умовах.
Дуже все подобається. Я навіть не очікувала, що таке можливо бути, тому що садик новий, він тільки-тільки відкрився. І за тих 3 роки, що він відкритий, тут такі зміни колосальні.
Крім того, у закладі відремонтували і два класних приміщення початкової школи та харчовий блок на загальну суму понад 600 тисяч гривень. Відтак функціонування реконструйованого закладу суттєво розвантажить чергу дошкільнят.
Це мікрорайон Виставка. Частково виставка бере на себе дітей з Озерної, де у нас всього лише одна школа, два садочки, тому саме в цьому мікрорайоні була велика потреба. Ми зважили на цю потребу і, власне, встигли за літо попрацювати так, щоб дві групи були готові.
Такими ж подарунками будуть тішити і мешканців інших мікрорайонів, пообіцяв міський очільник. Підтвердження словам – відкриття новенького садочка на Ружичній.